Так, ось зліва у нас знаходиться сервісний центр, і ми сьогодні з Лізонькою відпрацьовуємо екзаменаційний маршрут номер 5. На перший погляд нічого складного вроді би немає. Поїхали, ми будемо рухатися Запорізьким шосе, повертати праворуч на першому регульованому перехресті. Там прямо-прямо по Соколу виконуємо розворот і повертаємося назад. Але там ввели трішечки новшество і під час іспиту просять виконати паралельне паркування заднім ходом. І саме сьогодні з Лізонькою ми будемо його відпрацьовувати. Тож приєднуйтеся, діліться, можете поділитися нашим ефіром з друзями, знайомими, можливо, комусь також буде цікаво. Так. Умничка, об'їжджали ми перешкоду щойно з лівим показчиком повороту. Угу. Так, ось зліва у нас знаходиться майданчик, з якого починається і завершується іспит. Так? Включаємо тепер правий показчик повороту, перестраюємося назад в праву смугу. Перестроїлися, жопку автомобіля заховали і виключили показчик повороту. <clears throat> Так, тут ми показчик повороту ніякий не включаємо, тому що це в нас просто напрямок дороги. Не зрізаємо. Так, дивимося, рівняємося по правій розмітці. Так? Дивимося на праву розмітку і по ній ми рівняємося для того, щоб не зрізати нашу смугу. Так? Так, і продовжуємо рух прямо. До речі, ось тут можна також виконати зупинку до ось цього металевого забору. З правим показчиком повороту можна виконати зупинку. Ось тут, вздовж забору, ми зупинку виконувати не можемо, тому що тут у нас є ворота, це вважається як заїзд до прилеглої території. Так, і продовжуємо рух прямо. Звертаємо увагу, що в нас попереду знак «Головна дорога». Так, ми рухаємося по головній дорозі. Так, і будьте уважні, ось за цим перехрестям нерегульованим у нас відразу є пішохідний перехід. Знаків нема, але тут є десь з краєчку трішки розмітка, і ми все рівно повинні пропускати пішоходів.